Поласували грибами і тепер в реанімації. На Львівщині отруїлися троє людей. Стан одного чоловіка вкрай тяжкий. За його життя борються лікарі. Гриби 60-річний чоловік назбирав ще в понеділок. Того ж дня зварив підливку, наївся сам і нагодував двох синів. Наступного дня їм стало погано, найгірше почувається батько. Лікарі припускають, родина отруїлася блідою поганкою, яка, ймовірно, була серед їстівних грибів. Від реанімації не відходить жінка й мати потерпілих. Сама вона грибів не їла, була на роботі. Стверджує, чоловік досвідчений грибник, збирає кілька десятиліть і досі жодного разу ніхто не труївся.
Позбирав, відварив, зварив підливу і все. Хлопці поїли. Якщо людина збирає 35 років, то я йому все довіряла, він все постійно, він все не збирав ті гливи.
Стан батька важчий, ми думаємо, що це є отруєння блідою поганкою, хоча підтвердження даного факту ще не маємо. Зранку будемо мати повторні аналізи і будемо точно знати, чи це є бліда поганка, чи ні.